Вітаю вас в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Центральна виборча комісія України продовжує реєструвати кандидатів у президенти України. На сьогоднішній день кандидатами в президенти України вже зареєстровано семеро осіб. Серед них Юрій Бойко, колишній віце-прем'єр-міністр в уряді Азарова, колишній губернатор Харківщини Михайло Добкін, колишній член партії регіонів Валерій Коновалюк, колишній заступник генерального прокурора України Ренат Кузьмін, бізнесмен Вадим Рабінович, генеральний директор Інтерагроекспорту Володимир Саранов та народний депутат України, член партії регіонів Сергій Тігіпко. Ще два десятки кандидатів чекають своєї реєстрації у Центральній виборчій комісії. Тим часом блогосфера активно коментує ситуацію, яка складається з висуненням кандидатів в президенти та їхніми можливими перспективами. Олексій Гарань, політолог, в своєму блозі на «Українській правді» пише: «Тішить те, що у другому турі регіоналів не буде. І Тимошенко, і Порошенко вже заявили, що не розглядають електоральну боротьбу як гру з нульовою сумою, гру на взаємознищення. І це правильно. Вибори будуть чесними. Адміністративний ресурс задіяний не буде. Отже, вперше за десятиріччя це можуть бути нормальні, в лапках, вибори, аби лише не вдалися кремлівські спроби їх зірвати. І у протидії цьому всі кандидати мають бути єдині». Нагадаю, що від партії регіонів на дочасних президентських виборах кандидує Михайло Добкін, колишній голова Харківської обласної державної адміністрації, а Сергій Тігіпко та Олег Царьов, члени партії регіонів, балотуються як самовисуванці. Щоправда, їх ще Центральна виборча комісія не зареєструвала як кандидатів у президенти. Зорян Шкіряк, який також виявив бажання балотуватися на виборах глави держави, написав на своїй сторінці: «Повірте, я не розраховував, що мене зрозуміють і підтримають. Більше того, я прекрасно усвідомлював, що ненависті та несприйняття з'явиться значно більше, ніж підтримки і любові. Ставлюся до цього спокійно і по-філософськи. Се ля ві. У нас завжди так, бо у кожного правда своя. Зрештою, я буду рухатись вперед. Як прийде час, все скажу. Давайте зачекаємо як мінімум офіційної реєстрації, а там почнемо відкриту публічну дискусію, що і як повинно змінитися в нашій країні. Можливо, багато з вас змінять свою точку зору. Дякую за розуміння», написав на своїй сторінці в Facebook Зорян Шкіряк, один із активістів Євромайдану. Журналіст Вахтанг Кіпіані пише про бажання Дарт Вейдера балотуватися у президенти. Принаймні, кандидат із таким іменем та прізвищем виявив бажання балотуватися до На президентських виборах. Історія з кандидатом Дартом Вейдером – це насправді дуже сумна історія про інфантилів, які сприймають політику як щось таке, що ніяк не пов'язане з життям 45 мільйонів людей. В ситуації, коли суспільство делегітимізувало владу, саме вибори є шансом повернути життя в нормальне русло, дискредитація учасників процесу, вирішування локальних завдань, самопіар і відробляння грошей невідомого походження – це не смішно. На жаль, чимало ніби нормальних людей сильно веселить висунення кіноперсонажа. Тим часом 25 травня разом із достроковими президентськими виборами мають відбутися і вибори Київського міського голови та Київради. Про свою участь у виборах на виборах до Київради вже заявили всі практично політичні сили, а на виборах до столичного мера вже заявив Юрій Луценко, Леся Оробець. Тим часом Андрій Садовий, мер Львова, який очолює партію «Самопоміч», написав на своїй сторінці в Фейсбук про те, що ця партія буде брати участь у виборах до Київради. Список людей, яких «Самопоміч» пропонуватиме на виборах, ми хочемо сформувати спільно з киянами. Відтак план наступний. Ну, він розписує про те, який спосіб люди можуть долучитися до формування цього списку. Одразу ж з висуненням кандидатів в президенти з'явилось багато фотожаб, героями яких стали кандидати в президенти. Пропоную зараз подивитися ці фотожаби. От Олег Царьов, Юрій Бойко, Петро Симоненко, Михайло Добкін. Всі вони хочуть бути президентом України. Ось такий колективний Янукович вийшов, Добкін в футболці Беркута, Олег Царьов. Ну, тобто, в основному творці фотожаб беруть героями регіоналів, а також людей, до яких вони не відчувають якоїсь певної симпатії. Ми на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці проводимо опитування. Ми питаємо у людей, чи визначилися вони вже зі своїми симпатіями, зі своїми кандидатами в президенти, і якщо так, то що саме їм імпонує в цих кандидатах. Вже під цим повідомленням в Фейсбуці зібрано більше 400 коментарів. Що пишуть наші коментатори? Оксана Паланіца пише: «Вся моя сім'я за Богомолець, і чим більше їй ставлять палки в колеса, не випускають на сцену, тим більше людей починають її підтримувати. Володимир Володимирович, Порошенко умный, пользуется уважением в Европе, нормально воспринимается на Востоке. С первого дня на Майдане был среди людей, понимает, что с ними будет, если предаст людей». Людмила Василенко пише: «Однозначно це Ольга Богомолець». Оксана Коновець пише: «Порошенко или Гриценко? За Богомолец многие, я смотрю. Я не против нее. Единственное сомнение, сильный ли она политик».
Олеся Івахова пише: Порошенко, звичайно, яка Богомолець, у неї який досвід, що вже кому-небудь можна в президенти. Олексій Галайда, Богомолець, інші негідні, тільки Ольга. Окс Репн пише: очень против Тимошенко, Порошенко, Добкин, Тигипко, ну и, понятно, коммунист. Кто еще от партии регионов? Короче, остается выбор между Ляшко, Богомолець, Гриценко, Ярош. Більше коментарів ви можете прочитати на нашій сторінці, на сторінці телеканалу TVi у Фейсбуці. Тут уже більше 400 коментарів. Тим часом сьогодні Дмитро Медведєв, прем'єр-міністр Росії, побував в Криму на окупованих територіях російської армії, і там відбулося засідання виїзне уряду Росії. Він заявив на цьому засіданні про те, що в Росії буде створено міністерство з питань Криму, яке очолює Олег Савєлєв, який тепер був заступником міністра економічного розвитку. Віталій Бала, політолог, іронізує з цього приводу. Глава уряду Російської Федерації заявив в Криму, що буде створено спеціальне міністерство з питань Криму. А цікаво, а чому немає такого міністерства з питань Татарстану та інших суб'єктів Російської Федерації? Це ж клас, Росія була б занесена в книгу рекордів Гіннеса по кількості міністерств. Сергій Аксьонов, прем'єр-міністр самопроголошеної Республіки Крим, гордиться тим, що сьогодні відбулося засідання уряду Російської Федерації в Криму. Убежден, что визит Дмитрия Анатольевича и сегодняшнее заседание правительства Российской Федерации откроют новую страницу в истории Крыма, написав він на своїй сторінці в Твіттері. Тим часом російська опозиціонерка Валерія Новодворская написала: «Крым для порядочных людей закрыт. Раз Украина его лишилась, значит, и мы не будем пользоваться. А непорядочные пусть ездят и отдохнут без воды, без света и без еды. Пусть Путин им даст сухой паек. Предавшие Украину крымчане, решившие прибарахлиться российской пенсией, пусть жарят ее на керогазе, потому что больше жарить скоро будет нечего. Пусть Черноморский флот ловит им бычков». В Росії дуже різкій критиці був підданий Андрій Макаревич з групи «Машина времени», і його закликали інтернет-користувачі позбавити державних нагород. Андрій Макаревич в своєму блозі на Снобру написав: «Удивляюсь, самое для меня невероятное, неужели для взрыва массового помешательства достаточно победить в спортивных соревнованиях и оттяпать у соседа кусок земли?» Ось так він пише про істерію, яка зараз розгортається в засобах масової Росії і в блогосфері російській. Тим часом Ігор Бігдан, який довгий час очолював представництво блогплатформи ЖЖ в Україні, пішов з посади через військову агресію Росії. И меня, руководство холдинга, очень напрягает ситуация. Сотрудник российской компании постоянно критикует Россию за аннексию Крыма. Нет, речь не о цензуре. Мне как то блогеру никогда не указывали, о чем писать можно, о чем нельзя. Однако я не только блогер, но еще и сотрудник большого российского холдинга. Как и любая крупная компания, холдинг тесно связан с экономикой и политикой.
Ну і в такий спосіб Ігор Бігдан заявив про те, що він іде з посади, щоб не підставляти керівництво російської компанії. Тим часом в блогосфері з'явився сайт «Єдині» називається. На цьому сайті можна створити собі аватарку, обрати стать, зачіску, форму очей і губ одягнути. Я пропоную зараз подивитися аватарки, як одягалися наші блогери, як одягаються в ці аватарки блогери. Це аватарки, які існують в Фейсбуці, дуже активно використовуються українськими користувачами цієї соціальної мережі. На сьогодні у мене все. Зустрінемося завтра вже з вами об 11:20. Бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.